Новий сучасний електронний мамограф з'явився в Ужгородській міській поліклініці. На нього з бюджету міста виділили майже вісім мільйонів гривень. Пройти безкоштовну діагностику молочної залози зможе кожна мешканка міста, попередньо отримавши направлення від лікаря.
Зараз безкоштовно ну, кожна бажаюча жінка нашого міста має можливість прийти в цю поліклініку, взяти направлення від сімейного лікаря і провести цю діагностику. Ще раз хочу наголосити, безкоштовно.
У дев'яноста восьми випадках зі ста цей пристрій допомагає виявити злоякісні новоутворення ще на ранніх стадіях. Тому лікарі наполегливо радять пацієнткам щороку системно проводити моніторинг жіночого здоров'я, особливо після сорока років.
Щороку кожна жінка, особливо після сорока років, повинна пройти профілактичне це обстеження за направленням або сімейного лікаря, або лікуючого лікаря. І також, якщо є якісь порушення, вона може робити це контрольно, так як лікар призначає щомісяця або кожні півроку.
Загалом мамографія займає кілька хвилин. Апарат знімкує молочну залозу у різних положеннях, опісля лікар-рентгенолог переглядає мамограми і робить заключення. Новий цифровий апарат, кажуть лікарі, дає змогу робити обстеження якісніше і суттєво кращий за своїх попередників.
Ну, висока роздільні, роздільна здатність, низьке рентгенологічне навантаження, менший час експозиції і більший його кут такий, це він є цифровий, почнемо з того, він не є аналоговим, він не потребує плівки, проявлення і ці всі нюанси, які можуть бути видаватися на цьому аналоговому апараті, який в нас був до цього часу.
За статистикою, в Ужгороді щороку діагноз рак молочної залози встановлюють у двадцяти-тридцяти жінок, і майже четверта частина випадків не піддається ефективному лікуванню, бо виявлена запізно. Нове обладнання і доступність обстеження повинні змінити ситуацію на краще.